Іван Якович Франко. Грицева шкільна наука. Гуси зовсім нічого не знали про це. Ще до того самого поранку, коли батько мав гадку відвести Гриця до школи, не знали гуси про цей намір. Тим менше знав про нього сам Гриць. Він, як звичайно, встав рано, поснідав. Поплакав трохи, почухався, взяв прут і, підскакуючи, погнав гуси з обори на пасовисько. Старий білий гусак, як звичайно, наставив до нього свою невеличку голову з червоними очима і червоним широким дзьобом, засичав різко, а відтак, таракаючи про щось нецікаве з гусками, пішов передом. Стара крива гузка, як звичайно, не хотіла йти в ряді, але попленталася поза містком і зайшла в ровок, за що Гриць шевдякнув її прутом і назвав глуп'ярем. Так він мав звичай називати все, що не підпадалося під його високий власній на пасовиську. Очевидна річ за тим, що ані білий гусак. Ані Кривагузка, ані взагалі ніхто з цієї череди, яких було двадцятеро й п'ятеро, так ані одно не знало про близьке перенесення їх володаря та воєводи на інше, далеко не так почесне становище. Тож, коли нагло і несподівано надійшла нова вість, це коли сам батько, ідучи з поля, закликав Гриця додому і там віддав його в руки матері, щоб його вмила, вичесала і вбрала, як Бог приказав. І коли потім батько взяв його із собою і, не кажучи ні слова, попровадив трепечучого вниз вигоном. І коли гуси побачили свого недавнього, Поводатора зовсім у зміненім виді, у нових чобітках, у новім повсякнім капелюшку і червоним ременем підперезаного, піднявся між ними наглий і дуже голосний окрик зачудування. Білий гусак підбіг близько до Гриця з витягненою головою, немов хотів йому добре придивитися. Крива гуска також простягнула голову і довгий час не могла й слова вимовити з наглого зворушення, аж в кінці швидко вицукатіла. «Ду -ду -ду! Ду — Ду-ду-ду! Дубна гуска, відмовив гордо Гриць і відвернувся, немов хотів сказати Еге, чекай лише, не в такі я тепер пани вскочив, щоб іще став відповідати тобі на твоє гусяче питання. А втім, може, й того не відповів, що сам не знав. Пішли горі селом. Батько нічого, і Гриць нічого. Аж прийшли перед простори старий будинок під соломою, з комином поверху. До того будинку йшло багато хлопців, таких як Гриць, або й більших. Поза будинком по городі ходив пан у камізельці. «Грицю!» – сказав батько, га, казав Гриць. у ту хату, видзу. Пам'ятай собі, це школа. Бо, сказав Гриць, сюди будеш ходити вчитися. Бо, сказав Гриць, справуйся добре, не пустуй, пана професора слухай, я йду, аби тебе записав. Бо, сказав Гриць, майже нічого не тямлячи, що говорив батько. А ти йди з оцими хлопчиками. Візьми його, хлопчики, з собою. Ходи. сказали хлопчики і взяли Гриця з собою. А тим часом батько пішов у огород поговорити з професором. Увійшли до сіней, у яких було зовсім темно і страшно, воняло торішньою гнилою капустою. Видиш там, сказав до Гриця один хлопчик, показуючи в темний кут. Видзу, сказав тремтячий Гриць, хоч зовсім нічого не видів. Там яма, сказав хлопчик. Яма? повторив Гриць. Як будеш зле справуватися, то професор всадить тебе в оту яму і будеш мусити сидіти цілу ніч. Ю не хочу, скрикнув Гриць. Тим часом другий хлопчик шепнув щось до першого хлопчика. Оба засміялися, а потім перший, налапавши шкільні двері, сказав до Гриця Застукай до дверей, борзо! «Ну що?» – спитав Гриць. Треба, тут так годиться, як хто перший раз приходить. У школі був гомін, мов в улію, але коли Гриць застукав кулаками до дверей, зробилося тихо. Хлопчики звільно отворили двері і втрутили Гриця до середини. В тій хвилі залупкали добрі березові різки по його плечах. Гриць дуже перепудився і заверещав. Цить, дурню. кричали на нього сміхованці хлопці, що, почувши стук, засіли, були за дверима і зробили Грицеві таку несподіванку. верещав Гриць. Хлопці злякалися, щоб не почув професор, і почали Гриця зацитькувати. Цить, дурню, то так годиться, хто до дверей стука, того треба по плечах постукати. Ти того не знав? Не знав. відхлипнув Гриць. Чому не знав? Бо я пел сила в школі. Перший раз, а а. скрикнули хлопці, мов здивовані тим, як можна перший раз бути в школі. О, то треба тебе погостити, сказав один, поскочив до таблиці, взяв зі скриночки добрий кусник крейди і подав Грицеві. На, дурню, їж, а, борзо. Всі мовчали і в ожиданні гляділи на Гриця, що обертав у руках крейду, а далі. Поволеньки вложив її в рот. Їж, дурний Борзо, напоминали хлопці, а самі душилися з усміху. Гриць почав хрупати і на силу з'їв крейду. Регіт у школі розлягся такий, аж вікна задзвеніли. Чого смієтеся? спитав здивований Гриць. Нічого, нічого. Може, хочеш ще?» Ні, не хочу. а що то таке. То ти того не знаєш, ото дурний. То ти Єрусалим такий, то дуже добре. Ой, не дуже добре, сказав Гриць. Бо ти ще не засмакував, то годиться кожному їсти, хто перший раз приходить до школи. В тій хвилі увійшов професор. Усі хлопці, як сполошені горобці, попирскали до лавок, тільки Гриць остався зі сльозами в очах і з губами забіленими крейдою. Професор грізно зблизився до нього. Як ти називаєшся? скрикнув. Глить. Що за глирить? Ан, ти новий. Чому в лавці не сидиш? Чого плачеш? Чим забілився? А?» Та я їв Єрусалим. Що? Який Єрусалим? допитувався професор. Хлопці знову ж душилися з усміху. Та давали хлопці. Котрі хлопці? Гриць озирнувся по хаті, але не міг ні котрого пізнати. Ну, ну, іди сідай, і вчися добре, а Єрусалима більше не їж, бо будеш битий. Почалася наука. Професор говорив щось. Показував якісь дощечки, що на них були намальовані якісь гачки та стовпчики. Хлопці час від часу кричали щось, як професор показав яку нову дощечку, а Гриць нічого того не розумів. Він навіть не зважав на професора. А дуже смішними видались йому хлопці, що сиділи довкола нього. Один довбав пальцем у носі, другий і ззаду раз у раз старався откнути невеличке стебельце Грицеві у вухо. Третій працював довгий час дуже пильно, микаючи зі свого старого кафтана латки, нитки та остроки. Вже їх перед ним на спідній дошці лавки лежала ціла купа, а він усе ще микав із куб зо всієї сили. Настю ти микаєш? спитав Гриць. Буду дома з бовщем їсти, відповів шепиляво хлопець, і Гриць довгий час думав над тим, чи буває, чи не здурив його сей хлопець. Але бо ти, Грицю, небоже, нічого не вважаєш, крикнув на нього професор і покрутив його за вухо, так що Грицеві мимоволі аж сльози стали в очах. І він так перепудився, що довгий час не тільки не міг уважати, але й зовсім у освіті не тямив. Коли нарешті отямився, хлопці вже починали читати склади на подвижних табличках, які розкладав і складав професор. Вони невтомимо по сто разів співучими голосами повторяли а, ба-ба-га-ла-ма-га. Грицеві не знати чому дуже це сподобалося, і він почав своїм пискливим голосом на випередки кричати А, баба, галамага. Професор уже готов був узнати його дуже пильним і здібним хлопчаком і, хочучи ще ліпше переконатися про це, переставив букви. Несподіваним способом він виставив перед учениками букви Баба, але грить. Не дивлячися на них, а тільки на професора, тонким співучим голосом крикнув Га- ла, ма га. Всі зареготалися, не виключаючи й самого професора. Тільки Гриць, здивований, оглянувся і знов в голос сказав до свого сусіда: Чому не клеці з галамаха? Аж доті бідолага стямився, коли професор потягнув його за непонятливість різкою по плечах. Ну, а чого тебе там у школі навчили? спитав батько, коли Гриць у полудне вернув додому. Вцілися Мося, а баба галамага, відповів Гриць. А ти вмів? запитав отець, не входячи в те, що це за така дивовижна наука. Та се вмів, відповів Гриць. Ну, так мені справуйся, заохотив отець. Як тут у селі вивчишся, то підеш до міста, до більшої школи, а відтак вийдеш на попа. Жінко, дай ну йому що їсти, Ба, – відповів Гриць. Минув якраз рік після того важкого дня. Блискучі надії батька на грицеву будущину давно розвіялись. Професор просто сказав йому, що Гриць... Туман вісімнадцятий, що ліпше зробить, коли відбере його додому і назад заставить гуси пасти. І справді, по році шкільної науки Гриць вертав додому якраз такий мудрий, який був перед роком. Вправді, а баба Галамага він вивчив докладно на пам'ять, і не раз навіть у вісні з уст його вилітало це дивовижне слово, що становило немов перший поріг усякої мудрості, якого йому не судилося переступити. Але далі, поза те слово, Гриць в науці не поступив. Букви якось мішалися перед його очима, і він ніколи не міг спізнати їх з лиця, котре ша, а котре те, котре люде, а котре мисліте, про читання вже ніщо й говорити, чи причина тому була в його непонятливості, чи в кепськім навченню професора цього не знати. Та тільки певно, що крім Гриця, таких туманів вісімнадцятих між тогорічними школярами було 18 на 30. І всі вони під час того шкільного року заєдно робили собі блискучі надії, як то буде гарно, як вони увільняться від щоденних різок, позаушників, штурканців, пац та попідволосників. І як покажуться знов. У повнім блиску своєї поваги на посолищі. А вже хто як хто, а грець запевно найбільше й найстійчіше думав про це. Проклятий буквар, що його він за час цілорічної натуги над науковими питаннями пошарпав і пофалатав трохи не на січку. Прокляте Абаба Галамага і прокляті професорські причинки та заохоти до науки. Так надоїли йому, що він аж вихуд та поблід і ходив увесь час, мов сновида. На кінець змилувався Бог і послав місяць липень, і змилувався батько та сказав одного ранку. Грецю, га. сказав Гриць, віднині вже не підеш до школи. Бо, сказав Гриць, здійми чоботи, капелюх і ремінь. Треба сховати про неділю. А ти запережися личком, візьми лупку на голову та жени гусей пасти. Ба. сказав Гриць. Гуси, звичайно, дурні гуси, і цим разом не знали про радісну зміну, яка їх чекала. Через цілий рік Грицевої шкільної науки їх пас малий сусідський хлопчик Лучка, що, звичайно, тільки й робив на пасовиську, що копав ямки. Ліпив паски з болота та пересипався порохом. Про гусей він не дбав зовсім, і вони ходили самопас. Не раз їм лучилося зайти в царину, і тоді від пошкодованого приходилось їм витерпіти багато проклять, а навіть побоїв. А крім того, нещастя кілька разів того року зловіщим крилом перелетіло понад чередою п'ять молодих гусаків і десять гусок. Господиня попродала в місті. Важко прийшлось іншим розлучатися з ними. Стару, попелясту гуску, забив хворостиною в шкоді сусід і у варварській безсердечності прип'яв бездушного трупа за лапу до тої ж хворостини, волік його так через ціле пасовисько, а відтак кинув господареві на обору. А одного молодого гусака. Красу і надію череди забив ястріб, коли раз відблукався від своєї рідні. Але, попер всі ті тяжкі та невіджаловані страти, череда цього року була більша, ніж торік. Дякувати білому гусакові і кривій густі. Та й ще двом чи трьом молодим її донькам, череда цього року виносила звиш сорок штук. Коли гриць? Появився між ними спрутом, знаком своєї намісницької власті, зразу всі очі звернулися на нього і тільки один, німіючий сик здивування дався чути. Але ані білий гусак, ані крива гуска не забули ще свого колишнього доброго пастиря і швидко пригадали собі його. З голосними викриками радості і тріпотінням крил, вони кинулися до нього. Де-де-де-де-де. крива гузка. Адже в школі був, відмовив гордо Гриць. Го-го, го, гоу го, го. дивувався білий гуса Не віриш, дурню. крикнув на нього Гриць і швякнув його прутом. А сьо сіо сьо. зяботіли, громадяючись, коло нього інші гуси. То ніби що я навчився? формулював їх питання Гриць. сьо все, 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 сьо. сьо, сьо, сьо! дзьоботіли гуси. А баба Галамага, відповів Гриць. Знов сик за чудування, немов ані одна з тих сорока гусячих голів не могла зрозуміти такої глибокої мудрості. Гриць стояв гордий, недосяжний. Аж нарешті білий гусак здобувся на слово. Оба боголомаго, обо голомого, скрикнув він своїм дзвінким металічним голосом, випростувавшися, піднісши високо голову і тріпочучи крилами, а відтак, обертаючись до Гриця, додав, немов, аби його ще більше пристидати. А кши, кши. Гриць був зламаний, засоромлений, гусак. В одній хвилі перейняв і повторив ту мудрість, що коштувала його рік науки. Чому вони його до школи не давали? подумав собі Гриць і погнав гуси на толоку. Озвучила Наталя Грощинська спеціально для проекту книги, що говорять.